Вітаю, шановні колеги! Ви на каналі Таємничий сад Таро, Таро для педагогів. І сьогодні в нас така тема, чи з'являться учні найближчим часом. Це відео підійде для тих, хто працює або сам на себе, офіційно чи неофіційно, неважливо. Просто ви у вільному польоті, ви сам, самі собі хазяїн, так, або хазяйка, і чи з'являться у вас нові додаткові учні найближчим часом. Так, три варіанти. Варіант номер один, варіант номер два і варіант номер три. Подумайте і будемо починати. Вітаю одинички, хто вибрав перший варіант. Отже, чи з'являться учні найближчим часом? І давайте витягнемо ще одну карту. Чи надовго вони будуть з вами? Чи довго цей учень або учні залишаться з вами, як з педагогом будуть ходити на заняття? Ну, або онлайн, офлайн, неважливо. Так, чи з'являться і наскільки довго? Так, ну король Пентаклів каже нам про те, що буде, будуть, ну, один, як мінімум, буде новий учень. Не обов'язково це буде дитина, це може бути взагалі-то король, це вже, ну, сорок п'ять п'ятдесят плюс, тобто це може бути дорослий учень, але не обов'язково. Коротше кажучи, дивіться по своїй ситуації. Щодо платежеспроможності, а вже ж, а вже ж платеспроможний учень, який може довго ходити до вас і може навіть платити по найвищому ціннику, якщо ви поставите найвищий цінник. Чи довго? Ну, дивіться, сімка келихів. Ну, як мінімум, дивіться, як мінімум декілька місяців. У мене, у кожного, а вже ж у кожного по-різному відіграється сімка келихів. Але в моїй практиці це, ну, декілька місяців до півроку. Від трьох місяців до півроку. Поки він розкачається, цей учень, він ще не знає, що йому треба, він готовий платити, він хоче спробувати. Я можу передбачити те, що вас порекомендував хтось з ближнього оточення, тому що король Пентаклів – це дуже практична людина, він обирає не просто так, знаєте, ну, просто йому захотілося і він вибрав. Ні, він вибирає дуже ретельно, перевірене часом і перевірене іншими людьми, тому він довіряє вашій, вашому професіоналізму. Єдине, що хочу я вам тут додати по сімці келихів, що так, ви можете бути у нього не єдиний, не єдиний вчитель, так, навіть по одному й тому самому предмету. Неважливо, яка у вас там спеціальність, так, але маємо, що маємо. Тобто не здивуйтеся, якщо він перевіряє те, що ви йому кажете, у інших спеціалістів. Але він готовий платити і буде платити. Так що, якщо тут казати про те, що чи брати, чи не брати його, ну, брати. Особливо, якщо у вас немає взагалі нікого, і у вас проблема з учнями, так, проблема з індивідуальними заняттями, то вже ж беріть, він буде платити добре. Вітаю вас, двійки, хто вибрав другий варіант, чи будуть у вас учні найближчим часом, ну і чи надовго вони з вами залишаться. Так, чи будуть вони найближчим часом і надовго, чи надовго вони залишаться, ви знаєте? Ну, найближчим часом, найближчим часом може трапитись таке, що не те, що нових учнів не буде. Тут дивіться, тут може бути така ситуація. Може бути ситуація, що захоче до вас прийти позайматися лицар мечів. Але це складний лицар, особливо якщо ви такий тендітний педагог, так, і ви не звикли там до якоїсь жорсткої критики, щоб чути від учня, або ще якісь конфліктні ситуації розрулювати, то це не підходить, то вам цей учень не підійде однозначно. Бо це дуже ем, Дуже, по-перше, гострий на язик учень. Ну, і по-друге, просто таке, таке враження, по-друге, грошей в нього може не бути, або він зробить таку ситуацію, таку ситуацію, щоб не заплатити. Ну, і що по-третє, по-третє, тут може бути таке, що і навіть, навіть якась, ну, це відіграється не у всіх. Може бути така ситуація, що навіть з тим учнем, який у вас вже є, можуть бути проблеми. Можуть бути настільки серйозний конфлікт, що не те, що нових учнів немає, а ще й старі. Один, як мінімум, піде від вас з дуже великим конфліктом, серйознішим, просто серйознішим. Тут може бути таке, що просто кажу деяким колегам, будьте обережні, тому що лицар мечів то такий лицар, що може, і, знаєте, і руки розпустити. Просто якщо ви бачите, що людина неадекватна, особливо якщо це дорослий учень, дорослий чоловік, якщо ця людина неадекватна, якщо це тато якогось, наприклад, якоїсь дитини, так, учня. Якщо ви бачите, що воно агресивне, що воно таке нездатне, просто здатне тільки кричати, тільки щось доказувати, ви йому нічого не, не докажете, тому що лицар мечів, він не, ну, він відстоює тільки ту точку зору, яку він вважає м, вірною. Він е, ніколи не послухає ніяких аргументів, тут буде, знаєте, е, напір такий, що тільки щоб вас просто знищити, ще і по вежі, тут просто вас, ну я не знаю. Тут може бути настільки, я не знаю, може, якщо, особливо, якщо це якісь е, люди, які е, непрості е, з владою, так, ви знаєте, що вони такі серйозні люди. Якщо їх там, знаєте, образити, щось не так зробити, краще до, до цього конфлікту не доводити, тому що вони можуть не просто, там, знаєте, полаятися, щось вам доказати або намагатися щось довести, так, а вони можуть з такої злості, вони можуть і, ну, взагалі ну, я би сказала так, розтрощити вашу репутацію і це, коротше кажучи, це дуже серйозно. Будьте обережні. Просто намагайтеся усіма, я не знаю, усіма правдами, неправдами уникнути так, такого конфлікту. Просто це дуже складний учень, дуже складна конфліктна ситуація. Так що, якщо ви бачите, що воно неадекватне, не беріть, не беріть. Просто, якщо ви відчуваєте, вас, ваша інтуїція не підводить. Вітаю, трійки, хто вибрав третій варіант, чи буде, будуть у вас нові учні найближчим часом і чи надовго вони у вас залишаться. Так, чи будуть і, ну, складний варіант. Ви знаєте, щось двійки, трійки в мене складні. Я не бачу, щоб тут були нові якісь учні, і знову ж таки, тут може бути таке, що декількох учнів ви втратите. Втратите, не, ну, ви знаєте, не те, щоб це було якісь конфлікти, там, знаєте, серйозні, або щось там, щось трапиться. Тут можуть бути у них з їхньої сторони якісь, ну, свої життєві, життєві обставини. Життєві обставини, якщо, значить, у когось, у когось, ну, трійка мечів, може, може і три учні у вас ем, від вас підуть, а може і один. Якщо один, то це буде дуже прикро для вас. По смерті, ну, я ж кажу, це можуть бути, це не обов'язково там, знаєте, фізична смерть, а вже ж. А вже ж це може бути просто такі обставини, наприклад, люди просто їдуть кудись або не можуть зараз навчатися у вас. Це треба пережити. Те, що це буде болюче, і те, що це буде якось вам дуже прикро, дуже прикро, це правда. Тобто трійки у вас я поки що не бачу найближчим часом якихось нових учнів. Якщо можете, збережіть хоча б старих.